Цей гельмінт локалізується під кон'юнктивою або під шкірою повік, через те це його локалізація поверхнева.
12-сантиметровий паразит в оці. На Рівненщині велетенського гельмінта видалили чоловіку з ока. 61-річний житель Березнівщини спершу помітив припухлість на шиї, а потім відчув рух через щоку та лоб. Офтальмолог показує, як у хворого себе проявив паразит. Його видалили, коли дістався правого ока та став помітним без приладів.
Ось так виглядає паразит дирофілярія репанс, котра викликає захворювання підшкірний дирофіляріоз.
Хірургічне видалення цього гельмінта необхідно в той момент, коли пацієнт відчув це, тому що він має тенденцію до міграції і він швидко змінює свою локацію. Через те видалення можливе тільки тоді, коли він є під кон'юнктивою, коли ми бачимо візуально, об'єктивно цей вузол.
Розміри вражають, мав 12 сантиметрів. Окремі екземпляри виростають удвічі більшими.
В зв'язку з потеплінням і збільшенням активності комарів, гедзів, люди можуть заражатися таким гельмінтом, як дирофіляріоз. Це зараження проходить через укус комарів, які в свою чергу заражаються від котів, собак, диких тварин.
Інфікуватися може кожен. Фахівчиня досліджує цих паразитів багато років і констатує, випадків зараження стає дедалі більше.
В Рівненській області реєструється серед людей з 2005 року. І на тепер це 50-й випадок місцевого підшкірного дирофіляріозу.
Хворий рано чи пізно помітить, що інфікований, адже паразит починає рухатись під шкірою, особливо полюбляє ділянку обличчя та очей.
Він мігрує досить швидко, до 30 см за добу. Так буває. Людина помічає певну пухлину. Поруч біля пухлини можуть бути великі або місцеві, або загальні алергічні реакції, тому що насправді всередині досить великий макроорганізм, який там живе.
Самостійно позбутися дирофіляріозу неможливо, потрібно оперативне втручання, коли паразит стане помітним під шкірою. Найкраща профілактика – це регулярно виводити паразитів у домашніх улюбленців, захищати себе та помешкання від комарів, особливо якщо мешкаєте поблизу річок та боліт. Анна Яцук, новини Рівного.